Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Ми щоразу закликаємо вас дивитись наш телеканал, аби знати більше. Цьому підтвердження і продовження теми разом із нашим гостем Володимир Камінський в студії телеканалу Аверс, художник, журналіст, карикатурист, навіть до якоїсь міри пародист, якщо говорити про вірші, гуморист, якщо говорити про вашу прозу. Не зовсім серйозно. Володимире, трошки з іронією поспілкуємось, що я, власне, вас і люблю. Але сьогодні ви з нагоди вашої числографічної кар'єри, яку ви розвиваєте останніх, мабуть, кілька вже років.
Дякую. Так, дуже дякую. Щирі вітання мешканцям Волинського краю, Дмитру, працівникам Аверсу. Будьте всі крепкі, здорові. Після покрови в нас зараз Бог дав нам таку гарну погоду. Жартувати ми сьогодні теж будемо, але поговоримо все-таки, як ми кажемо, про все, чим ми займаємося. Я нагадаю нашим глядачам, з вашого дозволу.
Да, варто нагадати, адже цей візит і ця тема не вперше.
Так.
Хто буде з нас нагадувати зараз? Ви, мабуть.
Ну, я зараз нагадаю відразу, щоб...
Ви почнете нагадувати, а я продовжу нагадувати, так.
Так, пан Дмитро розказав, що я там кучу всяких регалій, але головного, як художника-числографіста, він залишив так на кінець. Я сподіваюся саме для того, щоб я розказав, з чим ми працюємо, як ми їмо цю всю кухню.
І для вас, Володимир.
Якийсь час тому назад я був гостем студії Дмитра, і ми з Дмитром спільно, разом з своїми руками на папері створили числовий ряд цікавий, який мав своїм відповідністю слово «Аверс», оскільки ми працюємо на Аверсі.
Ну так, ми говорили справді про те, що кожна літера має цифрову відповідність, числову відповідність, так?
Так. Так, якщо взяти український алфавіт, просто-напросто українську абетку, процифрувати її цифрами, ми відразу, бачачи Аверс, ми розуміємо, що наш числографічний ряд починається з одинички, з букви А, і з букви В це трієчка. Тобто в нас на виході отрималась так, сімка.
А літера, відповідно, Е – це сімка. І вже оцих 1, 3, 7 – це
А чому сімка? Чому сімка? Це треба нагадати, тому що ні, там ще таке розуміння, що в українській абетці з'явилася ще буква Г, Г, яка відтермінувала букву Е на сьоме місце, а вона була шостою, скажімо.
тройка, сімерка, туз, ні?
Ну, тобто нюанс.
До речі, при кожному такому випадку ви, як числографіст, кажете, це знак і так далі.
Да, і це знак, це прояв долі. І 21, 22, тобто ми маємо числовий ряд 1, 3, 7, 21, 22. Хто не вірить, нехай візьме буквар, абетку, перевірить, чи співпадає.
Так. Так. І, відповідно, тоді ми зробили до певної міри такий ескіз, який ви, Володимире, зобов'язались і взяли на себе таку відповідальність перетворити, перевтілити і доопрацювати, щоб це мало вигляд нічого іншого, як цілого малюнку, художнього витвору.
Так, ми... Так. Художнього твору. Художнього твору. Тобто, в принципі, ціль будь-якого числографічного майстер-класу або заняття з майстром-числографом – це, по-перше, осягнути свою сутність, намалювати собі якісь перспективи в житті, попробувати змінити щось в собі і змінити щось навколишнього.
Середовища і створити відповідну художню роботу. Ну, оскільки я художник, графік, ілюстратор і люблю дуже дитячі малюнки, у мене всі такі роботи, получаються досить веселі, яскраві. Тому ми маємо роботу, Дмитро потім продемонструє, я навіть поясню деталізацію.
Я думаю, що її варто вже продемонструвати, бо боюсь, що у цих декілька хвилин ефіру, які ми з вами вже провели, поки що сприймаються як...
Ну, можливо.
<laughs>
<laughs> Да. А в чому ми, <laughs> про що це? Про що це ми?
Абсолютно вірно. Тому варто показати глядачам той результат роботи Володимира Камінського, який це догори дригом, ну, власне, отак, я не думаю, що багато чого змінилось для глядача, але
Будь ласка. Вверх ногами. Це догори дригом ви зараз робите. Да. Тоді отак. Ні, коли сконцентруватися на роботі, все-таки видно, де верх, а де низ. От десь приблизно.
от таким чином, отак, от красиво, гарно. Ось, власне. Ну,
Цікаво те, що от коли робота вималювалась, тобто я якось відчував якісь кольорові гами, щось мені, ну, тянуло мене, звичайно, до Аверса, до таких блакитних фіолетових тонів.
і там даруй... Так. Так.
До речі, фіолетовий колір – це колір, який впливає на розумові здібності і на покращення роботи діяльності головного мозку. Тому наявність фіолетових...
Того, хто малює, чи того, хто дивиться на цей колір.
Ну, саме цікаве того, хто малює, і того, хто постійно споглядає таку роботу. Тобто, скажімо, люди, глядачі, телеглядачі, які спостерігають за роботою Аверсу і постійно десь, да, насичення від синього до фіолетового, це позитивно повинно впливати на розвиток їхньої творчості і розумових здібностей, скажімо так.
Бачить оцей синюватий колір.
І в цій роботі так виявилось, що коли цифри так лягли вже до кінця, в мене, ну, додавши просто, тут я додав раз, два, три, чотири, п'ять крапочок, ми отримали тут три пташки. Ну, не всі їх бачать, але багато хто з людей видно.
Ну, якщо довго вдивлятись, там можна побачити і пташенят, мені здається, ні?
Да, от щось там все-таки є. Там сконцентрованіше, просто в роботі погано видно, що там є срібний колір, є бронза, і бронза, срібло дає все-таки якесь багатство і перспективу вашого багатства, процвітання і розвитку телекомпанії. Тобто це я вам зичу.
Ця презентація фактично добігає свого кінця, і це просто браво.
Так, це подарунок.
Але давайте вернемося все ж таки до справді цієї, ну, такої процедури.
Чому саме так? Так.
Людина виводить на папері якісь речі, да.
В чому суть числографіки? Тобто суть числографічних робіт і творчості числографічної – це сконцентруватися на тому, що навколо нас світ цифровий, він оцифрований, і ми працюємо зараз в сфері постійних кодів. Тобто, коли тобі кажуть, от такий-то, такий-то код відповідає чомусь, чому можна вірити? Скажімо, там, ну, ви ж користуєтесь мобільним телефоном, відповідно, і маєте свій власний телефонний номер, до якого ви приписаний.
Ну, телефонному номеру вже історія вона давня, так.
Тобто, скільки років? Вот, давня. Ідентифікаційний код у вас теж, напевно, присутній, і десь якісь там цифри десь на вас підсвідомо, але впливають.
Ну, в мене є дата народження, уявіть собі, ну.
Ось, я підвожу вас до цього моменту, що є для цього спеціально навчені спеціалісти-нумерологи, які вам, там астрологи, які вам по ваших датах можуть розказати дещо про вашу долю.
Але вона, ваша дата, прописана в цифровому коді. І якщо ви вважаєте це цифровим числовим кодом, ви здатні просто, отримавши те, що ви отримали, своїми хвилями синхронізувати діяльність свого життя і діяльність свого головного мозку з навколишнім світом. Якщо синхронізація відбувається правильно і, ну, скажімо, там зверху десь хтось чує ваші хвилі, відчуває їх, ви живете в гармонії з природою, ви здорові, і у вас, ніби так, в житті складається все таким чином, що вам не потрібно перелазити через тиночки, через перелази, а якось все ви в ворота потрапляєте.
Ну, в житті людини відбувається такий процес. Спочатку людина хоче знати свою долю обов'язково, і потім сказати, так, в мене ж все тут в долі написано, і якби чого я тут напрягаюся. З іншого боку, людина хоче все-таки вплинути на долю і змінити її, ясна річ, на краще.
Ну,
Так от, одна справа з...
можливо. Тут ми зацепили цікаву фразу. Коли ми, наприклад, ну, 10 тисяч водоліїв, мешканців міста Луцька, прочитали в гороскопі в газеті, наприклад, що в них буде цього дня, то я не думаю, що в них всіх співпаде саме з їхніми, тому що вони всі водолії, вони народилися в проміжок часу.
Так.
Але кожна людина, якій бажають щось, чи там, скажімо, доля готує, вона здатна якимись своїми рухами, елементами прогнозувати свої дії наперед. Тобто створити в майбутньому якусь свою віртуальну реальність, яку своїми силами енергетичними притягнути в сьогодення.
Але як це пов'язано з цими цифрами?
Це цифрами це і пов'язано таким чином, що ви вашу мрію, ваше те, чого ви хочете досягти, оцифровуєте, пройшовши навчання, скажімо, як художника-числографіста, оцифровуєте в код.
Всі секрети він сьогодні не розповість, я так розумію.
Ну, да. Ви оцифровуєте в код і працюєте з цим кодом. Якщо у вас код працює, ви за нього не забуваєтесь.
А працюєте з кодом це?
Як, власне, а він працюєте з кодом, ви можете зараз, ну, зараз, скажімо так, в словесній формі «Отче наш» прочитати від початку до кінця?
Ну, десь, мабуть, так.
Де, мабуть, так. А вірою навряд чи. То коли ви на хрестинах, вас завжди, а вірою ви знаєте, таке, ну десь чув.
Навряд чи. Угу. Угу.
В фільмі «Пропала грамота», десь там чув, що є таке.
Так от, працювати з кодом це...
Тобто ми беремо код, який ви чітко знаєте, він може бути там довжиною там, від однієї цифри, умовно, там, до 15, скільки ви запам'ятаєте. Якщо ви його будете постійно собі нагадувати і, зробивши картину, повісивши в хаті, скажімо, концентруватися на ній, на хвилях, на почуттях, з якими ви її малювали, ви отримуєте досягнення вашого результату.
Володимире, у вас, мабуть, вже є якась студія, чи осередок, чи організація, яка допомагає людям таким чином прокодувати.
Ну, ми постійно... <laughs> Ну, так, <clears throat> прокодуємо.
Ідемте та прокодуємось у Камінського саме так.
Ну, десь приблизно. В нас є Світова академія числографіки. Чому вона називається Світова академія числографіки, ми на цьому наголошуємо, тому що відкриття...
Не можу не запитати, у кого у вас.
<laughs> Ну, у всіх чим асоціація.
<laughs> У нас із вами.
Ідея, це авторський винахід, який народився в місті Луцьку. Тобто авторський винахід, який народився в місті Луцьку, Луцьк ми вважаємо столицею, світовою столицею числографіки. Відповідно, з Луцька ми, по суті, просовуємо нашу теорію кругом. Через наукове коло вона вже, ми її 3 роки адаптуємо. Ми маємо, я нагадаю, ми маємо авторське свідоцтво на винахід як методику числографіка. І зараз ми подали на реєстрацію ще один винахід, який стосується до числографіки, це саме числографічні концентратори або магніти здоров'я. Про це реально важко розказати, не вкладемося ми в ефір. Це треба показувати, демонструвати.
Угу. Ну, гаразд, давайте, щоб ви вклались в ефір.
Да. І що робить наша організація на сьогодні? Ми активно працюємо вже поза межами навіть Луцька, але зараз ми починаємо якраз збирати майстер-класи, проводити демонстраційні лекції і займатися в студії, як ви кажете, з людьми. І найближчим часом, вже з листопада, ну, ми анонсуємо таким чином, що ми формуємо, оскільки людей вже є багато і робіт дуже багато, ми, напевно, що десь вже в листопаді буде працювати числографічна арт-галерея з умовною назвою «Хвиля».
І от на цьому моменті я акцентую увагу вашу, Володимире, і глядачів телеканалу Аверс з тим, щоб ви прийшли до нас на ранкову нашу рубрику і зарядили наших глядачів якимось не просто позитивом, а інформацією.
Хвилі, на цій хвилі. Зробити якесь відповідне побажання?
Ну так, це і зараз прозвучав анонс. Ось, це ви зробите обов'язково, так само, як і зробили обов'язково цю гарну картину, закодувавши успіх нашого телеканалу в цих зображеннях.
Тобто доля вашого каналу наперед вже визначена 100%.
Прекрасно. От на рахунок цього визначення долі. Багато говорять, можливо, зараз ми трошки відволічемось від цієї цифрової, числової, точніше, теми. Багато говорять про те, що якщо люди спільно, там, колектив, область, місто, країна, зрештою, там, континент, в єдиному намаганні щось змінити, сконцентрує свої думки на чомусь, це реально може відбутись.
Є таке. Це доказано, теоретично доказано на практиці, як всі. Ну, скажімо, дуже важко зараз вийти з того егрегора, із цього стану, в якому перебували мешканці колишнього Радянського Союзу. Тобто, ви уявляєте, скільки егрегор, ну, да, тобто, ну, винаходи, є багато різних назв, ну, скажімо, там академік Вернадський формував людську свідомість і посил, і душу, яка ніби як охоплює нашу планету, як ноосферу.
Те слово, яке прозвучало щойно, можете повторити ще раз.
Тобто це все, що ми думаємо, що ми висловлюємо в ефір, умовно, як у вас зараз в ефір, але цей ефір, природній ефір, він має якийсь негативний або позитивний вплив.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, так. Угу.
Тобто, якщо ми мислимо позитивно, формується загальна позитивна картина і на планеті Земля. Тобто Вернадський мислив взагалі планетою Земля як такою. Але є нюанси. Тобто, якщо, наприклад, В межах однієї вулиці сусіди постійно один одному, вибачте на слові, там підкидають якісь капості. Це енергетично проблемна ситуація. Ми зацепили, чому я так звернувся до Радянського Союзу, все-таки я випускник історичного факультету, і коли нам промивали мозги 70-80 років, дуже важко вийти з цієї сфери.
Так.
Тобто, тому що там є усталені знання, постулати, які важко було, догми. І від цього важко відштовхнутися. І ми зараз від'їжджаємо, відбувається якась декомунізація, деполітизація.
Ну, зрештою, і час іде, молодь просто цього не пам'ятає.
І, так, але зараз у нас іде процес, умовно, об'єднання територіальних громад.
Так.
А ця тема теж дуже підходить під тему долі чи, скажімо, там, спільної якоїсь думки. Тобто, якщо люди вирішили об'єднатися, і в них є спільна мета, в них є мета заробити гроші, зробити свою громаду процвітаючою, вони досягають успіху. Але це відбувається тільки після того, як вони реально сядуть, проведуть переговори, знаходять ціль, мету, шляхи її вирішення, а ще би намалювали числографічну картину 1, 2, 3, 10. Тобто, да.
Я вам обіцяю, вони до вас прийдуть.
Тобто ми якраз зацепили. І народ це теж дає. Тобто, коли...
Ну, цікавий висновок, даруйте, що я вас так якби ніби і перебив, і доповнив, що об'єднання не на отих, як ви згадали, СРСРівських, якихось таких примусових, так?
Да, будь ласка, будь ласка. Адміністративних. Так.
А коли реально люди об'єднані ну, з благою метою,
В рамках. Ну, ви знаєте, що спочатку, ви повинні знати, що спочатку не дозволяли об'єднуватись в громадах за межами різних районів. Потрібно було провести спочатку рішення, що може два різних райони між собою села об'єднатися, потім, що між двома-трьома областями можна зійтися. Це ж сказали, ну як так можна? Ну як так можна, якщо в мене кінчається за моїм селом, да, за моїм селом закінчується кордон Волинської області, а мої всі родичі живуть в Львівській.
що вони собі дозволяють робити?
Ну яким чином я не можу з ними об'єднатися? Це реально. Тому зараз зміни внесли, і це сприяє дуже сильно, тому що це є землячество, є таке хороше слово.
Угу.
Земляки. Тобто ті люди, які живуть на одній території, прив'язані до якихось родинних корінь, вони все одно хочуть об'єднуватись між собою. Якщо ти між ними кордон проводиш, це те саме, що з холмщаками, з поляками, з білорусами. Важко. І тому енергетично все можна. Числографіка – це інструмент, який дає можливість знаходити відповідні якісь коливання і хвилі будь з ким, в будь-якій частині планети.
Слухайте, ну я думаю, що ви, оскільки просто заглибились в цю тему, а інакше і не можна, то ви, ну, в кожній професії починає бути, як кажуть, своя професійна деформація. Тобто всі процеси ви починаєте розглядати через цю призму, скажіть?
100%. До речі, да. Ну ні, звичайно, ні. <laughs> Тут все-таки працює багаж знань. Але, скажімо, багато деяких речей я можу собі пояснити принципом простіше.
Простіше, так це ж очевидно, да.
Тобто, це ж, да.
Та у вас же ж код на двійку починається.
Так ви ж, да. Ви ж, так, та, як двоєчником були, так двоєчником, <laughs> умовно.
Про що ми з вами говорите, да?
Ні, це ми жарти, перевели жарти. Але це одна із методик. Тобто я таким чином можу пояснити якісь речі. Тобто, ви розумієте, як, ну, там, а зараз у нас в студії знаменитий екстрасенс, біоенергетик, бу-бум, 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 навішали. А тут у нас зараз чаклунка Анастасія, а тут маг всіх наук. Тобто вони ж сконцентровані на своїй діяльності.
Однозначно.
Все. Тому, скажімо, якщо сказати, що я от перерахувати все, що я не роблю в своєму житті, я все-таки концентруюсь на тому, що я художник, дизайнер і художник-числографіст. Це те, що я роблю руками. І треба нагадати, так як ми з вами малювали, робота руками, дрібна моторика рук дуже впливає на діяльність головного мозку. Що ти робиш руками, те, в принципі, дає посил на мозок, і мозок дає посил на руки.
Тобто шахматисти – це не тільки розумні, а ще й представляють дрібні фігури, да?
Тобто це працює. Вони ще й сильні, вони ще й сильні. Як правильно фігури, з якими рухами переставляти, це теж, напевно, їм працює на мозок.
Ви знаєте, у нас в гостях днями були представники спорту вільна боротьба і самбо, і вони похвалились тим, що вони, окрім того всього, ще й грають в шахмати. В шахи.
Ну, вони повинні прораховувати свого противника, вони повинні концентруватися на деталях, вони повинні, до речі, ми вже чіпляли долю, вони повинні бачити якісь знаки, які кругом них ходять. Тобто вірити в якусь, в нього завтра бій, чи, скажімо, там спаринг, чи поєдинок, а в нього на всіх енергетичних каналах він ніхто. Тобто він не може, там, я не спав 3 ночі підряд, дуже мало, там, я, ну, дай мені зараз щось робити, я ж його не виконую правильно. Тобто, можливо, я його зроблю. Тобто він візьме участь в чемпіонаті. І всього-навсього візьме участь.
Переходимо до розділу поради бувалого Камінського Володимира, який
Так.
люди нас послухали. Не всі прийдуть в арт-галерею «Хвиля».
Так, да.
«Хвиля»? Я запам'ятав. Ось хтось і не прийде принципово, не хоче об'єднуватись, хоче вдома сам собі малювати. Всього не розповідайте, але все-таки,
Онлайн-курси? Типа онлайн-курси?
ну, типу, не курси, не...
От Avers пропонує ефір, я малюю в ефірі, люди слухають. Супер.
Ну, щось таке, так, ну, приблизно.
Хорошо.
Зараз відбудеться такий...
Запишіть ідею. <laughs> Да, дякую.
Записую ваш телефон. Так. Отже,
Да, це реально. Тобто, звичайно, що не всі підуть. Ви шикарну фразу сказали, Дмитро. Багато хто з людей концентрується на тому, що йому найбільше підходить. Музикант концентрується на тому, що він правильно видобуває звуки з відповідного інструмента. Молодчина, він займається тим, на чому він концентрується, ну, відповідно. Це елемент концентрації, який тримає по всьому життю. Вас, як журналіста, по життю тримає, я не знаю, який елемент концентрації.
я ще вмію грати на фортепіано, і тому якби...
Бачите? Ну, тобто, що у мене з вас ніхто ніяк не може видавити.
Ми про вас, Володимире.
Так, ні, <laughs> розумієте, люди, хто мене не знає, той знає вас, хтось тільки прикладом, тільки особистим прикладом, або на прикладі когось іншого можна щось.
О, що стосується прикладу, є така Життєва істина, яка насправді трошки сумна. Той, хто робить чоботи, сам завжди босий. Чи може той, хто вміє і, як ви заглибились в принципи числографіки, так, знаючи все, краще інших вплинути на майбутнє? М?
Краще, менше та краще. Да, в смислі, ви правильно гадали.
В смислі так.
Так, в смислі так. Тобто, за чоботаря ви теж дуже добра фраза. Справа в тому, що навіть якщо чоботар босий, вся його родина точно взута.
Угу.
Точно. Тобто, якщо ви працюєте з якимось колективом чи з людьми, якщо я навіть не встигаю якісь речі зробити в числографічному плані для себе особисто, я можу хоча б іншому порадити і сказати, зробіть те-то, те-то, і подивіться, чи відбудеться якась позитивна зміна. Це працює. Тому що коли ти ділишся, але крім цього, той же чоботар, він має бути професіоналом і числографіст, він має якийсь мати багаж знань і якийсь довгий час займатися цим, щоб людина йому повірила.
Ну, от уже ваш другий візит, ми вже вам майже повірили.
Да, це добре. От прихід в арт-галерею «Хвиля» числографічну теж буде виявом. Я вас запрошую на відкриття. Повідомимо додатково.
Додатково, так. І наостанок ми почали говорити про колективний вплив на якісь процеси. От і знову ж таки ми говорили про вашу оцінку певних подій з точки зору, ну, щось випадкового взагалі, мабуть, не буває, якщо керуватись вашою логікою.
Ну, в принципі,
Особливо, якщо це стосується публічних людей, керівників всіх рівнів.
безумовно, будь-які дії будь-якої людини, вони відбуваються в контексті подій і руху з іншими подіями. Тобто це однозначно. Тобто вплинути на... До речі, ми можемо всі разом вплинути на якусь...
Ми можемо вплинути на президента, зрештою.
Елементарно, можемо. Елементарно. Тобто це речі, які, ну так попередній президент отримав хвилю від українського народу, яка б вона не була.
Ну так.
І ця хвиля змила попередню владу. І багато хто говорить, що будь-яку владу можна змести будь-якою хвилею, особливо, якщо вона народна. Тут я використовую декілька разів слово «хвилю» саме з таким принципом, що це не є якийсь там бунт, а це формування конкретних цілей, задач або невідповідність тих речей, які відбуваються зараз десь там в центрі, скажімо, зверху, згори. Так? Як казав наш покійний, вибачте на слові, який дуже до сих пір лежить, коли низи не хочуть, а верхи не можуть, як, ну, да, я маю на увазі невідповідність цієї, от, ця невідповідність спрацьовує.
Ви про Ілліча зараз, да?
Тобто, якщо сформувати негативний образ і постійно його підтримувати під якусь конкретну людину, то результат буде тільки негативний. А якщо ми будемо постійно робити позитивно і казати, ну є такий варіант, прийом в педагогіці, що б ти не зробив, навіть якщо ти щось чвориш, викладач, в принципі, має тебе похвалити, сказати, от який ти затейничок там. Тобто це має прозвучати ніби в якійсь все-таки схвальній формі. І коли це відбувається, ну, великою кількістю людей, масово, і вони концентруються на таких задачах, можна вирішити такі задачі. Тобто, ну, скажімо, там вибрати голову територіальної громади можна легко, не просто голосуванням, а реально переговорами, якимось концентрацією, сказати, ми з тебе зробимо чоловіка. І можна зробити з нього нормального голову територіальної громади. Я так з низів почав. А потім так можна по щаблях дійти до посади гаранта Конституції. Легко.
Наостанок, Володимир, я просто вас запитую, чи можна все те, що ви тут так видаєте, ви похвалили, що у вас є свідоцтво, що у вас є реальне визнання з наукової точки зору. Є вже якісь напрацювання в плані книжок, там, я не знаю, методичок і так далі, щоб люди все ж таки, окрім того, що вам повірили, ще десь погортали, почитали?
<coughs> Звичайно, ми якраз доходимо до цього.
Буквально коротко, да.
Так, на прощання. В зв'язку з тим, що відкривається галерея, ми плануємо зразу зробити презентацію книги, яка стосується саме числографії, яка була авторизована, і представити ще одну книгу, яка буде теж подаватися на авторський винахід. Тобто ми реально маємо свої базові документи, з якими ми працюємо. Ми маємо серію наукових статей на багатьох мовах, які подаються в наукові журнали, які стосуються саме здоров'я, валеології. Щось в мене вилетіла ця сама тема. Числографіка працює в контексті здоров'я людини, науки про здоров'я, валеології.
Угу.
Тобто ми прицеплені до цієї науки не то, що там, а як би ми там от в ній там і живемо. І варимося в цьому соку.
Угу.
Тобто ми не медики в жодному разі, але ми консультуємо для того, як людині можна щось поміняти в собі, і в тому числі здоров'я.
Ну, тобто не зміна долі, да, як ми, можливо, нас могли зрозуміти не зовсім правильно, да.
Так. І тому ви мені так одне слово, яке ви сказали, ви похвалилися, що ми маємо. Це не елемент похвалився.
Ми не похвалились? Ну, озвучили, скажімо так.
Це варіант, це констатація факту.
Так. Угу.
Тобто, якщо ми працювали над цим декілька років і досягнули результату, і цей результат гідно оцінили, це нормально. І я думаю, що так може зробити кожен з глядачів Аверсу. Отаке буде дуже добре завершення на фінал ваш.
Шикарний фінал, завершення логічне нашого спілкування з Володимиром Камінським.
Дуже дякую.
Я не втомлююсь вас називати журналістом, художником, і багато іпостасей у вас в цьому прояві теж є.
Дякую.
Один з них – це числографіст і валеолог. Я запам'ятав ці терміни і тепер буду їх повторювати, концентруючись на успіх.
Будь ласка.
Друзі, концентрація на успіху – одна із запорук того самого успіху. Ми на цьому з вами не прощаємось, лише робимо інформаційну паузу і закликаємо вас залишатись з Аверсом, аби знати більше. Формат на часі. Дмитро Ураєв. На все добре.